Перспективний план об'єднання територіальних громад Прикарпаття в рамках реформи місцевого самоврядування не був затверджений депутатами обласної ради швидше за все через відсутність логіки розгортання подій далі, каже голова Офісу реформ Дмитро Дзвінчук. Законодавець визначив процедуру об'єднання громад і їх затвердження. На цьому все. Неузгодженими залишилися важливі моменти. Зокрема, і як проводити вибори 25 жовтня чи окремо в кожній громаді за рішенням сесії облради.
То які вибори проводити? Ті, що прийме сесія, і проводити тоді, тоді. Сформувалася територіальна громада, умовно кажучи, в липні, подала на сесію. В серпні прийняла сесія рішення, у вересні провести в цій громаді вибори. Інша сформувалася через місяць, знову сесія приймає рішення. Тобто тут є багато недопрацювань, а особливо недопрацювань щодо власності на землю, щодо нерухомості, щодо оподаткування тих юридичних осіб, підприємств, які знаходяться на території громади.
Супротив громад Дмитро Дзвінчук пояснює тим, що політики та бюрократи сплановано дезінформували населення. І тут не спрацювали роз'яснення, що включає в себе реформа і які її переваги.
Все зводиться до того, що в нашому селі не буде сільради. Ну і що за трагедія, що в селі не буде сільради? Я кажу, що церкву заберуть, школу заберуть, ФАП вас заберуть, пам'ятник у вас з села заберуть, будинок культури заберуть. Навпаки, вам пропонують доступнішою зробити всі послуги, які ви сьогодні отримуєте бо знає звідки.
Але найголовнішою проблемою стало те, що донині не зрозуміло, яку реформу проводить уряд – адміністративну чи адміністративно-територіальну. А оскільки децентралізація як така стосується виключно місцевого самоврядування, то процес має бути комплексним. Спершу внести зміни до Конституції, перерозподіливши повноваження гілок влади з переформатуванням системи стримувань і противаг. І опісля розпочати адміністративну та адміністративно-територіальну реформу.
Змініть систему влади. Якщо ви кажете, що треба ліквідувати сільські ради, то скажіть, чи ліквідуються державні адміністрації при утворенні об'єднаних громад. Але це потім. Адміністративно-територіальна реформа, третя, яка дуже пропагується у нас. Стратегічно важлива частина реформи адміністративної. Але спочатку адміністративна, а потім уже села реформуйте. Люди добрі.
Через такі неузгодження затвердження перспективного плану і перенесли. На який час невідомо. Голова облради зазначив, допоки законодавець не виправить всі юридичні помилки. Але 25 липня цього року Кабінет міністрів має затвердити всі плани об'єднання громад по Україні.